Доброго ранку! Дозвольте вас запитати, як часто слід приймати душ? Як часто ви миєтесь? Не поспішайте сміятися над цими питаннями. Довгий час в нашій країні люди милися один раз на тиждень. Тепер ми миємося двічі в день. А що як це зовсім не вимога гігієни, а всього лише звичка, нав'язана суспільством споживання? Складно повірити, але аж до дев'ятнадцятого століття європейці милися всього один-два рази на рік, а то й менше. Приміром, іспанська королева Ізабела Перша Кастильська стверджувала, що приймала ванну тільки двічі в житті – при народженні і в день весілля. Сьогодні в Європі і Америці душ приймають мінімум два рази в день. Усі, хто відступає від цього правила, вважаються немитими варварами. Цікавим є факт, що митися в середні віки було грішним. Церква вважала тіло – тлінь. Піклуватися про нього не дозволено, треба думати про чистоту духу. Крім того, омивання тіла неминуче пов'язане з оголенням, яке після проступку Адама і Єви – сором і сором. Але чому масова культура наполягає на тому, щоб ми милися двічі в день? Один, за одним з досліджень, шістдесят п'ять відсотків американців приймають душ один раз на день, двадцять один відсоток через день, десять відсотків раз на тиждень, чотири відсотки два і більше рази на день. Душ як прокинувся, душ після роботи, душ перед сном, душ після тренування, душ перед походом в магазин. Не варто забувати також, що душ дає не лише відчуття чистоти, але й легкості. Душ – це прекрасний спосіб релаксації, але з психологічної точки зору він дає щось більше. У суспільстві на людину з масляним волоссям огидливо косяться. Чим частіше миєшся, тим упевненіше себе почуваєш. Митися або не митися – ось в чому питання. Все залежить від довкілля, способу життя і анатомічних особливостей людини. Якщо ви живете в місцевості з вологим кліматом, до вашого тіла липне більше бруду, і душ слід приймати частіше. Аналогічно, більше фізичної активності, більше потовиділення, тобто треба помитися. При цьому, на думку учених-гігієністів, зовсім не обов'язково користуватися милом. З потом і запахом прекрасно впорається і проста вода. Адже якщо згадати про римські терми, там милися тільки водою і були чистими. Теплий нетривалий душ один раз в день або двічі, без використання гелів і шампунів, цілком впорається з підтримкою гігієни тіла. Адже велика його частина прихована під одягом і, отже, захищена від дії бактерій довкілля. Єдина частина тіла, яку рекомендується мити з милом і як можна частіше, це наші з вами руки. Тому піклуйтеся про чистоту з розумом та гарного вам дня!